1 березня мене мобілізували в Збройні Сили України. А так як я закінчував інститут фізкультури, в мене була кафедра при інституті військової підготовки, відповідно, викладач-педагог, тому мене скерували для навчання особового складу. Все по графіку, всі відпочивали, відбій. І зранку десь тривога почалась в 3-й годині і почали масово обстрілювати полігон. І у нас там такі були окопи за палатками, і всі там поховались. Але я краєм ока подивився, що не всі вийшли. Тому я прийняв рішення вернутися назад і перевірити, бо було багато дуже палаток, багатьох понаганяв ще. І в той момент повертаю голову, бачу, частина ракети попадає і розривається. Одна частина йде в бік, а друга просто на мене. Воно буквально від мене, ну, це 3 метри від мене, як друга частина ракети розірвалася. І я собі ще так подумав, думаю, я стану і все-таки дойду. І я мав силу, я став, але сильно почало стріляти БК. Три таких вилітає трасер. Легенько так почало світати і дуже було видно. Я зрозумів, думаю, ні, я не виживу. Я одну кулю точно зловлю, а вони одна за одною. Я тоді взяв, у мене тут було все розірвано від верху до низу, бо вирвало грудну клітину, як я вже потім знав, і ребра. І донизу повністю. Я то назад легенько запхав і бушлат так от рукою затягнув. І просто собі беру і падаю, все горить, я собі, ну, просто на землю падаю. І кажу: Боже, я дуже хочу жити, спаси мене, будь ласка. Потім мене знаходить мій побратим, а він, ну, малесенький, худесенький. Я кажу: ти не даш ради зі мною, йди ще когось клич. І він знаходить ще трьох хлопців якраз з Новояворівська. І вони мене знаходять ліжко, щоб ви розуміли. Просте солдатське ліжко, яке вже обгорене, і ложать мене на то ліжко. Вони мене виносять до дороги, там вже був хамер, це ще не були швидкі в той момент. І ми поїхали, нас повезли в Новояворівську центральну лікарню. Товариш, який там працює анестезіологом, він коли мене зустрів, він мене не впізнав, бо я був дуже обгорений. А ми з ним прекрасно зналися. Він, коли я вже вийшов після лікарні, забіжу вперед, і він мене зустрів, він просто плакав. Він каже: Рома, вибач, бо я тебе просто не впізнав. Ну, нічого страшного, все нормально, людина обгорена, це не так просто. Попав я в реанімацію, де я провів 20 днів в комі, а потім ще 50 днів тут у нас в хірургії. Був такий момент, що хотів страшно додому. Просто хотів, просто привезіть мене на 10 хвилин додому і заберіть назад сюди. Оце було важко. А решта, кожен день заняття, реабілітація, відновлення і стимул до життя. Хотів сильно жити. Я був дуже тяжкий, якщо чесно. І вони ж мені це все зразу не могли говорити і розказувати, як це, ну, відбувається, багато чого скривали. Але коли прийшов час, то лікарі були, які говорили 3%.
Просто при тих травмах не було шансу. Ну, це, я кажу, мене спас Бог і руками лікарів, хірургів, які мені приділили дуже багато уваги, вони мене витягнули з того світу. Щоб ви розуміли, ще коли я в реанімації прийшов вже до тями і привезли, з полігону підвозили хлопців, то в мене в палаті я не знаю, скільки їх пішло. Хоч в них були і набагато менші поранення. На початку то десь 6, потім ще десь 5 чоловік. Просто хлопці не витримали. Серце, проблема всіх, що серце не витримувало. Від тих болів, я розумію, і від тих важких поранень. Найголовніше з цього всього – не падати духом і рухатися вперед. Вірити, що все буде добре і тільки добре. Кроки допереду, вірити в сім'ю, в друзів, в знайомих. І не можна опускати голову і казати все погано, все тільки добре. І тоді все закінчиться гарно, і всі реабілітуються, і люди повернуться до життя. Така моя думка.